Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Зайчикові пригоди. Стрибайчик стежкою лісною плигав поволі, стрип та стрип. І раптом бачить, під сосною сидить великий білий гриб. Диви, грибок, ну й чудасія, адже ж учора випав сніг. Моя матуся так зрадіє і нам спече грибний пиріг. Зірвав він гриб та й знов стрибати, не оглядаючись кругом, аби скоріш поласувати смачним гарячим пирогом. Аж ось їжак по цій стежинці біжить назустріч напрямки. Несе морквину він на спинці, настромлену на колючки. Добрий день, друже, що це в тебе? Грибок хороший, бачиш сам. Ой, це ж мені такого треба, за нього моркву я віддам. Стрибайчик каже, за морквицю грибом охоче заплачу, бо морква ця ще й як згодиться моїй матусі до борщу. Поклав він моркву до торбинки і далі стежкою побіг. Навколо сосни та ялинки присипав перший білий сніг. Коли це білочка назустріч, бреде, плететься з проквола, ніяк з головкою капусти не може впоратись мала. Спинися, друже, на хвилинку, бо я захекалася вкрай. Віддай мені свою морквинку, а ти капусту забирай. Стрибайчик згодився зраділо. Капусту ж люблять всі зайці. І посміхнувся. Добре діло, матуся зробить голубці. Пішов він далі. Бачить збоку, поміж сосонок навмання, іде на гірку невисоку, на лижах сіре козеня. Що ти несеш таке хороше? Капусту свіжу, бачиш сам. Віддай мені, я дуже прошу, за це тобі я лижі дам. Стрибайчик радо став на лижі, підпер ціпками та й побіг. Ой, гарно ж як навдивовижу виблискує на сонці сніг. Коли, засапавшись назустріч, іде ведмедик-дивачок. Він зверх свого пухкого хутра напнув новенький кожушок. Ой, жарко, парко, я загину, від тягара мене звільни, візьми собі цю кожушину, а лижі подаруй мені.
Що ж, і на це стрибайчик згоден. Побігло далі зайченя, пишаючись своєї вроди та ще й з нового убрання. Вже й день до вечора схилився, вже в небі зіронька блищить. Коли це зайчик зупинився і чує, щось в снігу пищить. Він ближче підійшов і бачить, серед обгризаних гілок сидить в снігу і гірко плаче малий, тремтячий байбачок. Стрибайчик здивувався дуже. Чому ти в ліс прийшов гулять? Адже ж я добре знаю, друже, що байбаки узимку сплять. Таке ж мені казала й мати, та я не слухався ніяк. Мені схотілось погуляти, відмовив, схлипнувши байбак. Ну й погуляв я в лісі цьому. Від холоднечі ледь не вмер. Живий, напевно, вже додому не доберуся я тепер. На наше поле, в нашу нірку добратись швидше я б хотів. І знов байбак заплакав гірко, а сам ще дужче затремтів. Захвилювався наш стрибайчик, перехопило в нього дух. Не плач, він каже, а вдягайся скоріше в теплий цей кожух. В нім не замерзнути ніколи, і ще до ночі дійдеш ти в своє житло, на ваше поле, і зможеш спати залягти. Байбак закутався в кожуха, подякував і сльози втер, ще й обіцявся маму слухать і взимку спати відтепер. А наш стрибайчик на морозі набігався й додому йде. Ось і домівка на порозі, стоїть матуся й сина жде. Де ти гуляв так довго, синку? Матусю, я грибок зірвав. А де ж це він? Та за морквинку я їжакові гриб віддав. А де ж морквинка? На капусту я ту морквину обміняв. Капуста ж де? Похрумав з хрустом? Ні, обмінявся з козеням. Віддав за лижі капустину. А лижі де? Малий ведмідь нову хорошу кожушину на лижі виміняв умить. А кожушина де? Матусю, там байбачок замерзнуть міг. Ну, я й віддав, щоб у кожусі до свого дому він добіг. Все розповів, а сам боїться, що мама вимовить в одвіт, бо, може, він робив дурниці і вів себе не так, як слід. Я дуже рада, каже мати, що син у мене молодець. І повела його до хати. А тут і казочці кінець.
От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.